Чи можуть вилікуватися наркозалежні, чи навпаки, за будь-якої оказії раді розповсюджувати наркотики? У Луцькому районі ДПЗ не раз виявляють то закладки, то торговців психотропами. Є й такі, котрі погодилися на лікування від наркозалежності. Але нещодавно поліція виявила місцевого наркозалежного, який, так би мовити, вирішив обхитрити медиків. Тепер чоловік має ще більші проблеми. Більше розкажуть наші журналісти.
Ось у цих дворах на бульварі Дружби народів правоохоронці не раз затримували наркозалежного лучанина. Слідчі кажуть, що чоловік примудрився одночасно бути на програмі замісної терапії і в Луцьку, і в Києві. Отримував метадон, частину залишав собі, а частину, як кажуть, збував. Нібито за кількасот гривень продавав метадон. Сам він усе заперечує і називає підставою.
От до вас, так можна сказати, що я вчинив злочин. При обшуку в мене вилучили програми, я тільки от отримав сьогодні препарат, прийшов додому і зразу обшук.
То ви вважаєте, що оговорили вас, так?
Так.
По якій причині? Можливо, у вас якісь неприязні відносини сказано?
Не знаю, в міліції якісь неприязні відносини до мене.
Переконувати суддю у своїй невинуватості чоловік прийшов із знайомим, свідком, котрий теж наркозалежний, на програмі замісної терапії. Той взявся розказувати, що насправді його знайомий не продавав наркотичну речовину, а вийшов просто забрати гроші, котрі принесли його сестрі. Мовляв, був у них вдома і чув телефонну розмову сестри.
Я приїду, хочу повернути тобі борг, який винен, кошти, грошові кошти. Вона сказала так, але в мене нові проблеми, спуститься мій брат Андрій, вийде і передаси йому гроші мабуть. І все.
То ви це все, це телефонна розмова була на гучномовець включена?
Ні, там телефон просто динамік наскільки голосно, я так розумію, працював, що все було чути.
Свідок каже, що вийшов разом із знайомим у двір і бачив, як йому передали гроші. Але дуже швидко виявиться, що його версія не сходиться з відеодоказами.
Чи передавав обвинувачений взамін грошей будь-що цій особі?
Ні, я не бачив такого.
У нас вже досліджені відеозаписи, з яких вбачається, що під час проведення оперативної закупки після передачі грошей обвинувачений говорить такі фрази. Ну, не дослівно, але що ти робиш, що ти робиш, сховай. Чи чули ви таку фразу?
Ні, я такого.
Ну, вона зафіксована на відеозаписі.
Цього не чули. Чули розмову, чули про борг, все чули, а от бачили, як передавав гроші, а як взамін щось передавав, нічого не бачили.
Можливо, це було, але я цього не чув. Ну я ж не дивіться, я ж не стояв, дивив, не вникав в їхню зустріч.
Ще більше запитань і далі покази свідка, схоже, зовсім розсипаються.
Як він туди прийшов? Пішки, приїхав на машині.
Це мені теж невідомо як.
Закупник прибув на місце на велосипеді. Як ви це можете пояснити, що ви його не бачили?
Можливо, він його десь поставив, я не знаю, там є.
Ну, з відео вбачається, що він прям сидить на велосипеді.
Ніде він його не ставив, він був на велосипеді.
Не знаю, я більш не бачив того відео.
Не на камеру наркозалежний Андрій зізнається, що він під слідством уже восьмий раз. Чи справді хоче вилікуватись, невідомо. А от опинитися у в'язниці може за милу душу – аж до 10 років. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.